Я ще зараз скажу відверто, ну, мені сказали, хто це робить. Я це знаю, по-перше. Друге, вони там витрачають якісь там гроші. Я кажу відверто зараз, ну це офіційна моя заява. Якщо ви купите дрони на ЗСУ і відправите, і скинете мені як сказати, чек, даю вам слово, що я готовий ще раз десь 10 разів обмовитись отак.
Чек.
<laughs> Ну, якщо цим людям, да, якщо цим людям це цікаво, я зроблю це 10 разів.
Все. І можете вирізати і поширювати.
Але купіть і відправте дрон для підтримки моєї країни. Ну, от і все. Дуже дійсно круто, коли збираються представники 160 країн і про що важливе вони говорять. А про що вони говорять, ми з вами знаємо.
Так.
Вони говорять про те, що говорив президент про договор мира, який має 10 пунктів.
Формулу мила.
О формулу мира, вибачаюсь, да, говорити будуть вони про формулу мира, які мають 10 пунктів, ми це знаємо. І коли 160 країн про це кажуть і приймають якісь рішення, це дуже важливо. Я хочу сказати, що наш президент сьогодні робить все, щоб війна закінчилась як можна швидше перемоги України. І я в цьому вірю, і я впевнений, що все вийде, якщо допомога буде своєчасно. Ми з вами пам'ятаємо, коли була у нас цифра, якщо не помиляюсь, там 3800 доларів за газ.
Так.
Пам'ятаєте, друзі, да? Ви знаєте, за які гроші покупала Китай газ в ці часи? 270 доларів. А знаєте чому? А тому що у них є такі контракти. Байдуже, яка ціна у світі.
Є контракт.
Китай качає по такій ціні. І сьогодні також відбувається там 230 чи 240 доларів. От і все. Сьогодні Китай дуже зацікавлений, щоб Росія була як покійник, який вот-вот здохне. Це обов'язково і почнуть, ви знаєте, дуже потрібні фури. Фури, де написано «Рошен», обов'язково це повинно бути. Якщо не Рошен, нам не цікаво. Рошен. Якщо Рошен, обов'язково потрібно нам такі фури.
Обов'язково.
Я вважаю, що грузинський народ, він дуже гордий, дуже міцний, розумний і незалежний. Тому я сподіваюся, що все ця худоба, яка сьогодні керують Сакартвело ближайшим часом закінчиться, і Грузія, Сакартвело буде йти обов'язково шляхом до Європи. Я на це дуже сподіваюся. Каха Каладзе, ну я вибачаюсь, ви знаєте, ну я вибачаюсь, запикайте, будь ласка, це чистий ніхуй, це заготовка для хуя. От я по-другому сказати не можу. Як може це людина, яка каже, що нам не потрібна Європа, бути мером Тбілісі? От як це може бути?